Привіт! Це мій реалістичний ранок. Прокинулася трохи запізно, тому одразу встаю з ліжка. Провітрюю кімнату, заправляю постіль та наношу аромат для текстилю. Дістаю з шафи свіженький халатик та йду чистити зуби. Але першою справою, звісно, стаю на устілки з голочками. Обов'язково роблю це щоранку по 15-20 хвилин. Одразу вмиваюся та йду приймати ранковий душ. Роблю всі душові процедури та починаю скрабувати тіло. Скрабом користуюся двічі на тиждень. До речі, зараз у мене новенький від бренду Mary Fresh. Він має дуже дрібні частинки та кофеїн у складі. Одразу після душу я переходжу до важкої артилерії, а саме до обгортання, яке я роблю раз на 2 тижні. Це неймовірна процедура, яка зменшує набряки та покращує стан шкіри. Поки в мене є 30 хвилин, я вирішила зробити прохолодну маску з холодильника і паралельно приготувати собі сніданок. Сьогодні захотіла посмажити заморожені сирники. До них нарізала ягоди та заварила чай. Але перед тим, як сідати їсти, треба зняти своє обгортання. Змиваю все прохолодною водичкою та наношу крем також з кофеїном. Швиденько снідаю, роблю макіяж та біжу вдягатися. Мій ранок закінчено і треба їхати по справах.